двадцять п'ять історичних перемог на премії Еммі, про які вам обов'язково слід знати. Еммі – більше, ніж просто нагорода-відображення еволюції телебачення та суспільства. Телевізійна індустрія – це калейдоскоп змін, який відображає та формує нашу культуру. І в цьому контексті премія Еммі – це не просто урочисте вручення статуеток, а свого роду дзеркало, в якому можна побачити історію телебачення і, ширше, еволюцію суспільства. За понад сімдесят років існування Еммі ми стали свідками неймовірних змін у тому, як ми створюємо, споживаємо та сприймаємо телебачення. Згадую свій перший досвід перегляду церемонії Еммі. Я був підлітком, і я, зізнаюся, більше цікавився знаменитостями, ніж самими номінаціями. Але навіть тоді я відчув щось особливе, відчуття причетності до чогось великого, до історії, яка пишеться прямо на моїх очах. З тих пір моє ставлення до Еммі змінилося. Тепер я дивлюся церемонію як професіонал, як людина, яка розуміє, скільки праці, таланту і креативності стоїть за кожною перемогою. Еммі – літопис проривів та інновацій. Спочатку Еммі була заснована як спосіб визнання заслуг у сфері телебачення, що розвивається. У ті часи це була абсолютно нова форма розваг та інформації, і нагорода служила свого роду стимулом для розвитку індустрії. Але з часом Еммі стала не тільки визнанням професійної майстерності, а й символом соціальних змін. Згадайте, як змінювалися категорії номінантів і переможців. Раніше домінували традиційні ситкоми і драматичні серіали, тепер же все більше уваги приділяється документальним проектам, міні-серіалам і, звичайно ж, стрімінговим платформам. Це відображає зміни в нашому споживанні контенту. Ми більше не прив'язані до розкладу телеканалів, у нас є доступ до величезної кількості фільмів і серіалів в будь-який час і в будь-якому місці. Прориви, які змінюють правила гри. Особливу увагу привертають моменти, коли Еммі стає майданчиком для історичних проривів. Перемога Ем Джей Родрігес у дві тисячі двадцять першому році – це не просто визнання її акторського таланту, це символ інклюзивності та прогресу в індустрії. Те, що трансгендерна актриса отримала номінацію на премію Еммі в такій престижній категорії, це величезний крок вперед для Л Г Б Т К спільноти і для всієї телевізійної індустрії. Або, наприклад, перемога Біллі Портера в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Він став першим відкритим геєм, який отримав нагороду в номінації «Кращий актор драматичного серіалу». Цей момент був особливо значущим, оскільки він продемонстрував, що телебачення готове визнати та відсвяткувати різноманітність та автентичність. Ці перемоги – це не просто окремі випадки, це частина загальної тенденції до більшої інклюзивності і представленості в телевізійній індустрії.
Ми бачимо все більше акторів, режисерів і сценаристів з різних верств суспільства, які розповідають свої історії і змінюють наше уявлення про світ. Вплив потокових платформ, нова ера телебачення. Епоха потокових платформ, безумовно, мала величезний вплив на Еммі. Netflix, Amazon Prime Video, H B O Max та інші платформи революціонізували спосіб створення та розповсюдження контенту. Вони дали можливість незалежним творцям і студіям експериментувати з новими форматами і жанрами, а також розширили географію телевиробництва. Тепер ми бачимо все більше серіалів, створених в різних країнах світу, які розповідають історії про різні культури і досліди. Це збагачує наше розуміння світу і допомагає нам бачити себе в інших людях. Однак вплив стрімінгових платформ на Еммі не позбавлене протиріч. Деякі критики стверджують, що через величезну кількість контенту, доступного на стрімінгових платформах, стає складніше виділитися і отримати визнання. Крім того, деякі вважають, що потокові платформи занадто багато інвестують у маркетинг та просування своїх проєктів, що може спотворювати процес вибору переможців. Однак не можна заперечувати, що потокові платформи мали величезний вплив на Еммі та на всю телевізійну індустрію. Вони зробили телебачення більш різноманітним, доступним та інноваційним. Особистий досвід, як Еммі вплинула на моє ставлення до телебачення. Згадаю випадок, коли я вперше усвідомив вплив Еммі на мою професійну кар'єру. Я був початківцем-сценаристом, і мені було складно пробитися в індустрію. Я відчував себе загубленим і невпевненим у своїх силах. Але коли я побачив, як Еммі відзначає інноваційні та сміливі проекти, я зрозумів, що потрібно продовжувати шукати свій голос і розповідати свої історії. Еммі надихнула мене експериментувати з новими форматами та жанрами, а також шукати нові способи розповісти історії. Я почав писати сценарії для незалежних проєктів, які не відповідали традиційним стандартам телебачення. І, на мій подив, ці проекти отримали визнання та підтримку. Я зрозумів, що Еммі – це не тільки нагорода за професійну майстерність, а й символ креативності та інновацій. Це нагорода за мужність і готовність розповідати історії, які змінюють світ. Що чекає Еммі в майбутньому? Майбутнє Еммі нерозривно пов'язане з майбутнім телебачення. З розвитком нових технологій, таких як віртуальна реальність і штучний інтелект, ми можемо очікувати появи нових форматів і жанрів, які змінять спосіб створення і споживання контенту.
Я думаю, що Еммі продовжуватиме відігравати важливу роль у визнанні та просуванні інноваційних проєктів, які змінюють світ. Я думаю, що Еммі продовжуватиме відігравати важливу роль у просуванні інклюзивності та представництва в телевізійній індустрії. Я думаю, що Еммі продовжуватиме відігравати важливу роль у зближенні людей з усього світу через силу телебачення. Висновок: Еммі – це більше, ніж просто нагорода. Еммі – це більше, ніж просто нагорода. Це літопис змін, що відображає еволюцію телебачення і суспільства. Це символ креативності, інновацій та інклюзивності. Це натхнення для майбутніх поколінь творців контенту. Дивитися церемонію Еммі – це значить бути частиною історії, яка пишеться прямо на наших очах. Це означає бути свідком того, як телебачення змінює світ. І це означає вірити в силу телебачення об'єднувати людей з усього світу. Я сподіваюся, що цей досвід надихне вас дивитися Еммі з нової перспективи, цінувати творчість та інновації і вірити в силу телебачення, яке змінює світ.